Доброго ранку. Бачите, у нас вже все зелене. Похмуро сьогодні. Дощ пішов, але бачите, вже все-все повністю зелене. Бачите? От. Річка дуже так швидка течія тут завжди. Я взагалі планую купити собі зараз ліцензію і ловити на вихідні тут рибку. Ось бачите, отак воно виглядає. Так що всім гарного настрою. Ось бачите, наша хата. А тут сусіди. Всім бажаю гарного настрою. Україна переможе. Ще трошки. Все буде Україна. Все, щасливо.